Доброго дня! У цьому відео ми розберемо чергову дорожню ситуацію, а ви зможете перевірити свої знання з П Д Р. Питання, в якій черговості водії проїдуть дане перехрестя. Варіанти відповідей: вантажний, зелений, білий. Другий варіант – білий, вантажний, зелений. Третій варіант – білий, зелений, вантажний. Або зелений, білий, вантажний. Обирайте один із варіантів і напишіть його в коментарях. Так ви зможете перевірити свої знання з П Д Р. Перед перехрестям на дорозі зеленого авто встановлений знак «Головна дорога». Одразу стає зрозуміло, що він має пріоритет у даному випадку, оскільки вантажний авто і білий стоять на другорядних дорогах. Коли зелений авто проїхав перехрестя під час повороту вантажного авто ліворуч, у нього з'являється перешкода праворуч – це білий автомобіль. Оскільки траєкторії руху транспортних засобів перетинаються, дорогу повинен дати водій вантажного авто. Таким чином, вірний варіант відповіді номер чотири. Зелений, білий, вантажний. Вітаю всіх, хто відповів на це питання. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань і завдань з П Д Р.